Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, законопроект, яким пропонується підвищити соціальні стандарти, пенсії, зарплати тощо. Безумовно, ми дякуємо уряду про те, що він нарешті через кілька місяців після того, коли ми вимагали від уряду внесення відповідного законопроекту, нарешті уряд вніс його до залу. Але чи той законопроект, який ми вимагали, чи те підвищення, яке ми вимагали? Ні, ні і ще раз ні. Ті копійки – то кістка з барського столу, то взагалі не вирішує жодної проблеми. Коли в нас за чотирнадцять місяців триста двадцять відсотків інфляції. До речі, де голова Національного банку, коли розглядаються ключові питання фінансової системи і боргу країни? Чому немає у парламенті представника Національного банку? Але щодо заробітних плат і пенсій, нехай на ту зарплату і пенсію поживе той, хто її призначає, на тисячу двісті чи на тисячу триста гривень, коли треба за все платити і немає чим платити.